Добрий ранок.
Добрий ранок.
Куди ми їдемо?
Лавро, куди ми їдемо?
Куди? Лавро не знає, це для нього сюрприз. Лавро, ми їдемо?
Садочок за 100 тисяч доларів.
Ні.
Ні, знаєш, куди ми насправді їдемо? В Карпати.
<laughs>
Лава, лава, ми їдемо.
Готель з дитячої кімнати. Да? Марк, Марк, зніми кепку з капюшону.
Да.
Добрий, чудовий раночок. Ми їдемо в Карпати. Така супер неочікувана подорож, тому що ми вирішили це позавчора вечором їхати. Чому взагалі вирішили? Ілля набрав Владу, вона в Карпатах, каже, що класний готель, вони відпочивають.
Мам, дивись,
Хлопці, як завжди, тільки чуть що говорять, починають кричати. Ілля подивився погоду, каже, погода така класна, може теж поїдемо. Якраз 3 дні буде супер погода і перед школою ще можна поїхати. Я кажу, чого ж ні, давай поїдемо. Ілля каже, якраз встигаємо останній вагон літа, ще на 3 дня поїхати в Карпати. У нас же плани мінялися 100 разів, ми мали і на Дністер їхати, і в Стіпашки їхати, і ще кудись їхати. Туди не вийшло, туди не вийшло. Зато отак от раз, два і зібралися в Карпати. Взагалі не мали їхати, вечором вирішили, дали собі один день, щоб зібратися, якраз що погода пройшла, це погано. Сьогодні має максимально бути спекотно, тому їдемо.
Да, вирушаємо, да.
Да, Ілля? Вирушаємо поки з Вінниці, як завжди. Відео, якою дорогою ми їдемо з Вінниці, <laughs> як завжди, я залишу в описі під відео, тому що всі питаються.
І закриємо літо якраз.
Кажу, дуже корисно. Да, і закриємо якраз літо. Буде класно. Бо ми їдемо в готель, там є і дитяча кімната, і басейн, і все є, тому подивимось. Ми, правда, там не були ще, але будемо. Нам сказали, що готель хороший має бути, правда?
Да, ми перевіримо якраз його, бо ми давно вже його дивилися.
Навірно, ще з першого разу, як ми хотіли поїхати в Карпати, що дітей, мабуть, не було, ми його дивилися постійно, да.
Да. І дуже, ну, прикольно має бути.
Да. А це Влада поїхала, каже, класний готель. <laughs> Ілля уточнив, сказали, да, класний. Подзвонив, все. Каже, може нам теж поїхати? Кажу, давай поїдемо. Подивилися, і якраз погода нам показує, що от беріть і їдьте. І ми такі, блін, ну все, тоді зібралися і поїхали. Бо якраз вже з понеділка школа, вже не буде як їхати в Карпати. Ну, може, потім вийде на канікулах, подивимося куди, але поки то не буде часу, як їхати, бо поки Марк вникнеться в школу. Тому їдемо, що зараз встигати провожати літо.
Мам, дивись, це наша
Як я говорила, відео я оставлю в описі відео про те, якою дорогою ми їдемо з Вінниці в Яремче. Я залишу в описі під відео, тому що завжди питаються. І на відео мені кажуть, дуже класно, що я його показала, тому що це дійсно допомагає. Тому шукайте відео в описі, силочку на відео точніше. І ми зараз йдемо жити в Яремче. В якому готелі я трішки пізніше покажу. Там є дитяча кімната, є басейн, є якийсь там критий невеличкий спа, там є сніданки і обіди.
Мама, диви, яку я машину управляю. Мам, диви, я взяв пол.
Немає лише вечері, але в принципі нас так влаштовує. Треба їхати перевіряти, тому це і робимо. Хотіла сказати реклама око, яку не просили, але воно закрито. <laughs> Їдемо на наступне. Чи їдемо на ВОГ поки?
На вог поїдемо.
Давай поїдемо на ВОГ, якщо що, зайдемо потім на око в Літині. А що так? Тому що малі хочуть нагідці, а нагідців на ВОГі нема. І нам приходиться і на ВОГ, і на око заїжджати, і туди, і туди. Ну нічого, заїдемо. Як я говорила, ми не снідаємо вдома, тому що не встигаємо, це дуже довго затягується, діти по півтора часа сидять за тим столом, не встигають.
Лавро,
Я взагалі спішу все зібрати, тому також в мене немає часу їсти, я не можу спокійно це зробити. Так ми собі заїхали, взяли там нагідці, окідоки, чи що там ці булочки, каву, і я собі спокійно в машині їм. І сьогодні ми їдемо на моїй красуні. Ту-ту-ту. Ілля свою оставив, каже, треба мою прокатати. Да, Ілля?
Да.
Я скажу, що в кожній машині є якісь свої плюси і мінуси. В Іллі є то, що в мене нема, в мене є то, що в Іллі нема. Буде Ілля пробувати, але що в мене є в машині, що зручне, ми колись їхали з Молдови, вона сама переключає дальні ближні. <laughs> Це просто я взагалі в цьому плані не напрягаюся. І те, що в неї є утримання в полосі. В Іллі немає. А тут є. Я вже так привикла, що мені вже на звичайній тяжко їхати, тому що я вже починаю за полосу виїжджати. Все помінялося. Я Іллі кажу, заїжджай на мак. Я кажу, мак не робив, у нас води не було на районі скільки, 2 ночі, один день. Але все, вже робить мак, все хорошо. Ілля якраз вчора хотів мак, а він не їхав доставка. <laughs> Сонечко світ. Не їхала доставка, зато утром заїхала. Ілля каже, давай заїдемо, щоб не заїжджати вже на око. Якраз по дорозі все одно, тому п'ємо. Колись, до речі, була моя сама улюблена кава. Колись. Дуже сильно любила, мені здалася вона найкраща. Поки не з'явилися різні кофейні по місту, тоді ще такого не було, а потім як з'явилися кофейні, то стали вже набагато кращі кави, ніж маки. Лавро каже, я і так і хотів Карпати. <laughs> Каже, я так і хотів, щоб ви мене завезли, да? Щось уже шморкає.
а ну-ка.
Так, взяли. Лавро, це вам. Беремо другий. Поїхав до Марка. Є.
О, Мадонна.
Ага. Да.
Ты меня
Нагетси є. У відео з дороги завжди багато говорящої голови. Зараз роблю. <laughs> Роблю перший ковток ранкової кави і зараз просто все оживе.
Прям чувствуєш, як голова розквітає. Просто клас. От що могли придумати краще, ніж кава зранку? Нічого, правда? Просто кава зранку — це топ, найкраще, що може бути. Одразу прокидаєшся і бачиш цей світ яскравим і весь просто цвітущий в квітках. А я ще згадала, знаєте, який головний мінус після того, як Ілля сідає? Я потім не можу собі настроїти сідушку, мабуть, тиждень. У мене не виходить ніяк. Ілля собі руль поправляє, сідушку поправляє, від'їжджає. Ну, то, що від'їжджає, то таке. Він під себе підстраює, а я потім сідаю, і мені незручно, я не можу ніяк їхати. У мене руки не так, все не так. Я теж пробую настроїти, воно ніяк не виходить. А в Іллі є класна функція, воно запам'ятовує місце. Да, Ілля?
Да.
Якщо ти навіть під другого водія робиш, то на перше місце воно все одно вертається. А в мене так не вертається, треба вручну настраювати. І це я кожен раз їжджу і не можу ніяк настроїти. <laughs> Дивіться, яка Тесла. З трьох Тесл зібрана в одну. <laughs> Таке можна побачити в Тернополі. Вже пів дороги, що, Ілля, як твої відчуття? Нормально нам їхати? На твої легше, да? Це якось ми тут близько друг до друга, правда?
Да, от то, що, да, от коли в дальні подорожі, от навіть там в Європу, то на мої легше, бо всі якось сидять далеко.
Твої далі. <laughs>
І діти кричать, ти їх, ну, не чуєш.
Да, і ногам, ну як вони кричать, що там, возмущаються, там щось возмущаються, не кричать.
Ну, що, да, ну буває, що, а цей.
Вони то не кричать, возмущаються, що там Лаврентій іноді. І ноги їм немає як витягнути. Він тягує ноги і ліз сідушку, а в лісі можна там витягувати ноги і ними махати в різні сторони. <laughs> І їм легше так. Ну, в принципі, хватає, що до Карпат стільки тут.
Ні, то й взагалі нормально їхати.
Нормально, все нормально. Погода прекрасна, жарковата тільки мені по ногах.
Да.
Тако.
Дуже жарко.
Зараз би ще одну каву, да? Чи ні? Ні.
Яка.
Ну, мені стати, ні? <laughs> У нас Марк, як завжди, золота дитина. Тільки сідає, щось там чуть поклацає в телефоні, і він вже спить. А Лавро, його не приложиш, йому не важливо. Марк випиває таблетку і все, і йому сразу хочеться спати. А Лавру без різниці. Таблетка не таблетка, він всю дорогу щось не буде спати, до вечора не буде спати, а потім буде не розуміти, що з ним робиться, і возмущатися. А Марк сразу хоп, і все, і заснув. Влада така сама. Вони обоє сідають в машину хвилин 5, мабуть, і сразу засипають. Там, ну, 5-10, може, ну, півчаса це максимум, якщо тільки проснулися. А от Лавро, він не може заснути. Він щось буде там сидіти, гратися, возмущатися, скільки нам ще їхати, а чому ми їдемо, а він вже хоче в басейні, він вже розувається, він вже в басейн йде. Тому що з Лавром тако трохи боремося. Хоча Ілля каже, кричить, ну він не кричить, тільки возмущається. Те, що йому там не нравиться, то він возбухає трохи. А так, все. Супер, тільки через лобове скло трохи жаркувато. Але класно, да, Ілля, така погода.
Да.
От недавно було, що там сніг був вже в Карпатах, да. І перший раз я таке бачу, щоб на День Незалежності сніг був на Говерлі. Так.
Ну не тільки на Говерлі, він і під Говерлою був.
Да, на Заросляку там був. Це якийсь капець. А зараз має бути щось там 30 з копійками, да. Ну, зараз поки 26, бо ранок, в принципі, але має бути 30 з копійками. Тому побачимо. А в гори, коли ми підемо наступний раз, невідомо. <laughs> Не цей раз точно, бо ми з дітьми. Це потрібно їхати з батьками, їх залишати і йти. Наступний раз ми, якщо підемо, якось поїдемо з батьками, то підемо на Хом'як. Бо ми взагалі мали йти на Маковицю, потім на Хом'як, потім на Говерло, але Ілля каже, ми це все відмінимо, підемо спочатку на Говерло, потім на все інше. Тому так і вийшло. До речі, ставте лайки, пишіть коментарі, все пишіть. Напишіть, як ви думаєте, який готель ми їдемо в Яремче, який ми давно хотіли і ні разу там ще не були. От як ви думаєте, який це може бути готель в Яремче? Цікаво, чи вгадаєте, чи ні. Пишіть обов'язково, ставте лайки, пишіть смайлики, просто що-небудь вгадуйте готель, підтримуйте, тому що щоб була мотивація. Ілля, що там по наступних подорожах? У нас в планах наступна подорож – це те, що ми мали зробити минулого року, що ми ще говорили, в Умань поїхати.
Да.
Ми з минулої осені їдемо. Щоб ви собі розуміли, ми минулої осені настроїли, що ми поїдемо до хасідів, все буде класно, все хорошо, але життя вдарила першим класом, і ми собі щось думали, що буде по одному, а постійно мінірували школу, треба було Марка забирати в день. Батьки ще жили в Німеччині і не було кому його забирати. І була така ситуація, що не було як його ставити, уїхати в Умань, бо вдруг його треба було би забрати.
Надо було бути в Вінниці. А для цього разу вже є батьки на підстраховку, то ми поїдемо, да? Чи візьмемо дітей з собою?
Да. Подивимося, може візьмемо.
Я ж хотіла, щоб до хасідів зайти. Я не знаю, чи дітей треба до хасідів вести, бо по цьому, як це він називається, по Софіївці, то прикольно. А що їм там робити? Що не будуть дивитися? На хасідів? Що на хасідів не бачу. <laughs> Ні, просто я не знаю. В общем, ще подумаємо. Це десь має бути в 20-х числах вересня, я дивилася. А поки проїжджаємо файне місто Тернопіль і прямуємо далі. Дивіться, Ілля собі обновочку купив, Samsung телефончик. Знаєте, який це? Це такий книжечка. Як це відкрити? Отак якось. О. Опа, дивіться, який він. Дивіться, який він тоненький. Він як листівка, я Іллі кажу, така відкритка подарити комусь написати з днем народження. <laughs> Такий самий тоненький. Ось так. Ось. І тут ще передній є екранчик. Бачите? Дивіться, яка фотка наша. Ось така краса. Прикольно, правда? Дивіться, який гарний колір. Як переливається. Прикольно. Ілля каже, що дуже зручно. Зручно тобі, Ілля?
Дуже.
Він
Це найкращий телефон, який є на ринку і який в мене був.
Отак. Говори громче. <laughs> І цей. Ілля переживав, думав, чи він буде користуватися ним відкритим, але користується постійно, да, Ілля? Прям постійно.
Постійно, бо я так не можу, для мене вже маленький, якщо просто дисплей.
Samsung, зв'яжіться з нами за рекламу. <laughs> Ілля може про Samsung багато розказати, да? Samsung, ви знаєте, кому писати. Дивіться, яка краса. Дуже гарно. Я, правда, його залапала, але подивіться, який гарний, гарний колір синій. О, так от гарно видно. І такий тоненький, він такий легенький, мій в два рази чи в три тяжче, мабуть. Наверно, ну, в два рази тяжче, точно. Тяжкенький.
Половину, да.
2,5?
Половину.
Половину? А може так відчуває. Він якщо отак закритий, то ну, по весу нормальний. Я б не сказала, що прям, ну, все одно менше, ніж мій важить. А коли відкритий, то площина його робиться більше, і він взагалі, подивіться, який він легенький, <laughs> який він тонкий. Ось так. Прикольно, правда? У нас з Іллею сім'я поділена. Ілля по Самсунгах, а я по айфонах. <laughs> Я ж звикла, і мені так зручніше. Да?
Да.
<laughs> Ілля ж усі Самсунги пробує. І цей дуже переживав, потрібно його брати, не потрібно його брати, чи буде він користуватися, буде читав там відгуки, що багато хто користується тільки переднім екраном, не відкриває, але в Іллі завжди він відкритий, так зручно він собі ставить. Нам ж ти показав, як він працює. Він, виходить, на передньому екрані можна от на цьому от клацати все, а можна його відкрити і там. І в нього так прикольно, виходить, тут по одну сторону показує одне, а по другу друге. Він може тут Інстаграм відкрити, а тут Ютуб, наприклад, і дивитися сразу два.
Ну і <clears throat> Для роботи дуже зручно, коли ти там в таблиці щось працюєш, або ну, і треба ще щось відкрити, звідки дані брати.
<laughs> Да.
Ти просто розділяєш дисплей на два і працюєш.
І прикольно, да. Тільки мінус один, що стілуса нема.
Це величезний мінус.
От Іллі, да, погано, що нема, бо
Бо мені для роботи мені стілус, ну, взагалі дуже класно підходить, то, ну, дуже не вистачає. Ну, то, що вони зняли слой скла, який відповідав за стілус, тому він став, ну, тоненький дуже.
окремо ж. Це погано. Ну, з однієї сторони, хорошо, що він тоненький, він легенький, а з другої сторони, погано, що нема стілуса. Чи окремо би щось так було, да, щоб можна було окремо купити.
Ну, стілусами не всі користуються, але, ну, мені зручно, да, мені зручно.
Ну, ти ж користуйся.
Я в планшеті або в цьому, або в S24 Ultra, то я стілусом, ну, дуже багато користувався. Але це реально, це телефон, це от є ефект вау.
Да. Увагу, всі дивляться, до Іллі підходять, навіть офіціанти підходять, просять подивитися. <laughs> Ми от сиділи в кафе, підходять, просять подивитися, всі дивляться, розглядують його, пробують. Бо він в магазині з цією штучкою йде, щоб його не унесли, та він тяжкіший, кажеться, і неудобно його подивитися.
Да.
А коли він без неї, спокійно можна його обдивитися, і він прикольний. Останній раз, мені кажеться, ефект вау, знаєш, коли Ілля був? Коли ти палісади купив.
Ні, ну там ще було.
<laughs> Всі підходили, питалися, фоткалися. Ми, як купили палісади, поїхали в Болгарію. То ми сиділи з вікна гостиниці, дивилися, всі підходили, фоткалися, каже, як з Ламборгіні. <laughs> Всі підходять, фоткають машину. І всі підходили до Іллі на вулиці, казали, можна всередину зайти подивитися. Приклад, то вже є, то не так. А на початку було. А зараз так само Samsung, всі шоки, що він відкривається, бояться його відкрити. Я теж спочатку боялася, зараз я вже спокійно відкриваю.
Да, що... Ну і плюс бояться, що він зламається, але він не зламається, бо і діти щось сідали на нього, і, ну, нічого йому немає, і не дуже
Він не зламає. Да. Сім'я поділилася не тільки Samsung, а і iPhone, а поділилася, Ілля в Gemini сидить, а я сижу в чаті GPT. У нас <laughs> хто в чому, і ми вибиваємо і дивимося, що кожен скаже, і тоді зрівнюємо.
Він не тільки розказує, що відповідь дає, там, розв'язання і відповідь, а він перший етап, в нього це йде пояснення, чому воно так має бути, як його вирішувати, він все розписує, а потім вже рішення видає. Тобто для того, щоб там пояснювати дитині легше, то дійсно Gemini, ну, дуже прикольно в цьому.
До речі, тебе, Ілля, попрошу, цей раз десь будеш де ми йти, знімеш, як я знімаю зі сторони, щоб от людям було видно. <laughs> Просто щоб побачили. Мені кажуть, ти щось то не сняла, це не сняла, десь там камеру рухала, щоб просто от побачили, в яких цих я знімаю умовах. Надо і за дітьми дивитися, і за руку вести, і, можливо, щось нести, якусь ще іграшку чи ще щось, і одною ж рукою знімати, як це все відбувається. <laughs> І шкода, що Ілля не поснімав, як ми на Говерлу, там він мене чуть поснімав, не поснімав, як я спускалася. Як я собі вертольот уже визивала.
О, у нас конкурс в дорозі. Хлопці вгадують пісню. Хто вгадає, той отримає шоколадку. Давайте. А? Що за пісня? А ну-ка, Лавро, варіанти.
Все.
Жінка була.
<laughs> Да!
Да, молодець.
Лавро виграв конфету. Уа!
Давайте наступну тепер.
Так, що це за пісня? Бігом.
Зелені гори.
Ні.
Ні, не зелені гори.
Зелені Карпати.
Ні.
Не зелені Карпати, думайте.
Папа завжди її слухає.
Давай. Не страдай. Яка?
А ну. Давайте вгадуйте. Ту ніч
Оліни.
Ні. Думай.
ховались під зорями ми.
Яка?
Лебеді поруч крик, біда, не біда.
Сонце.
Цей сон, да.
Хто перший? Марк вгадав?
І Марк і Лаврентій разом.
Разом, да?
Да.
Ура, конфеты.
Хорошо.
Давай п'ять. Давай, що за пісня?
Бля.
А потім червоного.
А? Да.
Да, все, 2-2. Дві конфети на дві. Давайте п'ятерки друг другу, молодці. Давай, Лавро з Марком. Чого ви розстроїлись? Це ж обична гра.
Що, не хочете цукерок?
Не хочете?
Ну.
А, чуть не буде.
Я хочу.
То чого ви друг другу п'ятерки не даєте? У вас же 2-2. Чому розчарувався? Це не встиг?
Нам вже.
Зараз де 3-2.
Так, ми вже доїжджаємо, як ви вже бачите, бачимо гори. Це відео будемо ділити, тому що воно вийшло дуже великим. А з вами зустрінемося завтра вже в новому з готелю, тому до завтра. Бувайте!